Всім доброго дня! Хочу залишити відгук на оцей фен. Придбала чисто випадково, на розетці вискочила, вискочила знижка мені. Ну, вирішила спробувати, бо шукала дорожній варіант. Компактний і легкий. Ось такий фен. Вмикаємо. Регулюється. Тут ми регулюємо швидкість обдуву. Тут ми регулюємо температуру. Холодне, гаряче повітря. Також є кнопочка швид... Також є кнопочка швидкого холодного повітря. Натискаєш, і повітря стає холодним. Насадка магнітна, дуже зручно, добре тримається. Також, що мене здивувало, у мене є професійний фен, ну, домашній, це як дорожній варіант. Оця насадка абсолютно не гріється. В неї якось така структура, вона не гаряча. Рукою можна, користуюся скільки феном, рукою притискаєшся, і вона не гаряча. Дуже приємний на дотик і дуже легкий. Тобто для мене ідеальний дорожній варіант. Все відповідає моїм вимогам. Тому рекомендую. Я б ще такий взяла б на подарунок комусь, але поки немає наявності, я запитала. Сподіваюсь, прослужить довго. Дякую продавцю. Продавцю. Товар якісний, за дуже супер цікавою знижкою. Несподівано. Рекомендую.